Аби довго не губитися у здогадках, каже Олена Красилич, зранку прийшла до обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Я трошки захворіла, хочу перевірити на ковід. Ну, у мене дітки маленькі і не хочу заражати
Зразки відбирають наче серце. Чому, пояснює фельдшер-лаборант Альона Курінна.
Нічого не мити, не їсти. Зранку приходите.
В ось цій лабораторії фахівці дізнаються, який саме вірус підхопила людина.
Перший етап – це у нас після забору матеріалу іде матеріал до, значить, в боксі біологічної безпеки.
Тут клітину розривають, аби дістати Д Н К та Р Н К вірусу.
Ми його змішуємо із лізуючим розчином на даному етапі, і потім буде йти відмивка чистої Д Н К.
Далі Д Н К відмивають на ось такому приладі.
Для того, щоб нам відмити лишні елементи і отримати чисту Д Н К.
Ці забори до лабораторії принесли з поліклініки.
Це нам доставляють в таких термосумках ці зразочки, ми потім все це розбираємо, розставляємо.
За дві години саме стільки триватиме дослідження, стане відомо, чим хворіє пацієнт – ковідом, грипом чи грві.
У нас є тест-системи, які включають туди і парагрип, і аденовіруси, і риносинцитіальний вірус. Допустимо, якщо у нас сто зразків іде на дослідження, то вже тепер десь до десяти тільки йдуть позитивних на ковід.
Кінцевий результат видно на комп'ютері.
Внутрішній контроль піднявся і піднімаються два специфічні участочки оцієї Д Н К ковіда.
З початку епідсезону, з третього жовтня, в області зареєстрували тридцять шість тисяч сто вісімдесят дев'ять випадків грипу, гострих респіраторно-вірусних інфекцій та ковіду, говорить завідувачка відділу епіднагляду Марина Конакбаєва.
Із загальної кількості захворілих п'ятдесят два відсотки складають діти. Госпіталізовано в нас двісті п'ятдесят шість осіб, з яких найбільшу кількість становлять особи старші шістдесяти п'яти років.
Найкраще захистити від грипу може вакцина, говорить пані Марина. Втім, важливо дотримуватися ще деяких правил.
Необхідно дотримуватись дистанціювання соціального, потрібно проводити вологе прибирання часто, провітрювання приміщень, потрібно використовувати засоби індивідуального захисту органів дихання, також дотримуватись респіраторного етикету.
Піки захворюваності на грип прогнозують на кінець січня, початок лютого, розповідає завідувачка та радить завчасно подбати про своє здоров'я. Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.